Dongfeng з кабіною? Та що ви таке говорите? Я такий ні разу не бачив. А, ось. Перший раз бачу перед собою Dongfeng з кабіною. Ось я зараз на нього дивлюся і щось мені дивно робиться. Щось воно не ліпиться. Давайте я вам покажу. Міні-трактор 244 DG2. Модель 24 кінських сили з повним приводом і кабіною. Движок у ньому КМ 385 ВТ. Бачите, амортизатори відразу встановлені. Паливний бак під капотом. Є рідинне охолодження, вентилятор. Трьохциліндровий движок з вертикальним розташуванням циліндрів. Безпосередній вприск. Є гідропідсилювач керма. Ось такий вигляд має передній мост. Передні противаги на 80 кг. Задніх ми не маємо. Розмір резини 6,5 на 16 і 11,2 на 24 задня. По навісному обладнанню двигуна, по комплектації, по вкладенню всяких оцих трубочок, шлангів, проводам, все вищої якості. Оце Dongfeng. Закрили капот. Перейдемо до навісного. Дуже приємно тут все виглядає. А ну що це? Відламався цей дротик, який тримає третю тягу. Але нічого, буває. Бачите, є розетка під причіп, але просто не прикручена. Дуже, бачите, потужна лампа заднього огляду. Нижні тяги. Бачите, яку форму мають. Ось такі шплінти бистросйомні також в заводі йдуть. Є підвижний фаркоп з вильотом і регулюванням вугла. І пружинка між ними ось така, щоб воно все не шалопалося. І бачите, штифти отут на тягах також є. Дуже круто. А ну, погляньмо на цю кабіну. Так вона відкривається. Не дуже вона, я вам скажу, ущільнена, я його хотів помити, і в кабіну трошки накапало. Так. Ось бачите, є, я так розумію, радіатор, пічка, але не підключені. Шланги. Ось така приборна панель в ньому встановлена.
Аналогова. Ось це два перемикача. Це передній склоочисник і верхні фари кругового освітлення. Це, звісно ж, реверс, як любить Dongfeng. 4 передачі, тобто 8 на 8. Разом з повишеними і пониженими. Тут все дуже просто, нічого такого цікавого нема. Бачите, можна кабіни, ой, дверки відкривати на невелику відстань. Зрозуміло, і фіксувати їх, щоб повітря залітало до вас. Бо люка тут немає. Тепер ззаду так само можна зробити, бокові форточки не відкриваються. Ну, це така дуже бюджетна кабіна. На ньому встановлена. Але і ціна всього лише 9500 доларів такої техніки. В принципі, з його характеристиками і ергономікою топ за свої гроші. 9500 доларів. Напиши в коментарях, хто цьому Dongfeng може бути конкурент за його ціну з кабіною. Дякую, що дивився відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!